З нагоди професійного свята Дня рятівника вітання на свою адресу отримали співробітники другого державного пожежно-рятувального загону з охорони Рівненської АЕС. Вони виконують надзвичайно відповідальне завдання – забезпечують пожежну безпеку атомної електростанції та її санітарно-захисної зони. Пожежних рятувальників привітав заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес України в Рівненській області, представники Вараської районної військової адміністрації, міської та обласної влади, благочинний Вараського району, генеральний директор Рівненської АЕС та голова первинної профспілкової організації підприємства. Кожен подякував рятувальникам за службу та відвагу. За досягнення позитивних результатів у службових справах, особисту виконавчу дисципліну, сумлінне ставлення до виконання обов'язків та з нагоди свята рятувальників нагородили грамотами та грошовими винагородами. Місія особового складу Де Пе Ер Зе два надважлива. Вони щоденно на варті пожежної безпеки ядерного об'єкта.
Рятувальники всі навчаються єдиному, це захисту населення і території. Єдине, відрізняються, це об'єктові підрозділи, які в нас несуть службу на хімічних об'єктах і на об'єктах енергетики атомної. Тому специфіка об'єкту надає можливість і методи і способи ліквідації надзвичайних ситуацій, пожеж, різних аварій при радіоактивному забрудненні. Це відпрацьовується, і ми відпрацьовували багато разів тактико-спеціальне навчання.
Представник головного управління побажав усім рятувальникам повертатись з практичних операцій живими та здоровими, а також миру, злагоди і Божого благословення нашій державі. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».